Хочу літати, хочу літати на F P V, а мені всі кажуть, та ні, це там так складно, ти що, це, ну, там треба мати мега вестибулярку, коротше, треба бути якоюсь мега людиною. Багато командирів є, які не розуміють справу, а їх ставлять командирами. Ми вбиваємо пі***рів. Буйний, але спокійний командир екіпажу. Ми ж Тілему забрали з Курської. Киця у нас теж бойова, пережила пару прильотів, кабів, тому ми вирішили її забрати в більш тихіше місце. Тілемочка. Перший день війни був в Києві, з дівчиною виїхали. По початку там на блокпостах допомагали, а потім дзвонить друг, каже, є вільні місця, якщо хочеш, підтягуйся. Військові мені роблять, все, приймаю присягу. І восьмого ми вже, типу, на службі. Типу, я такий, хочу літати, хочу літати на F P V, а мені всі кажуть, та ні, це там так складно, ти що, це, ну, там треба мати мега вестибулярку, коротше, треба бути якоюсь мега людиною. На четвертий раз все-таки вже мене відправили на навчання. Я пройшов навчання по мавіках, типу аеророзвідка, скиди.
Що вас радує на службі?
Чи ми вбиваємо? І що з кожним днем я надіюся, що ця перемога ближче і ближче.
А засмучує?
Необізнаність командирів. Багато командирів є, які не розуміють справу, а їх ставлять командирами.
А ви би хотіли стати командиром, щоб змінювати цю ситуацію?
Можливо, так. Да. Потрібно розвиватися, потрібно рости як самому, так і допомагати підрозділу, в якому ти служиш. Якщо ти можеш чимось щось туди в нове принести, то це привітствується.
Ваш досвід в Збройних силах, в силах Т Р О, він стане вам в нагоді в цивільному житті?
До війни повномасштабної автомеханіком, типу, я можу як і вернутися на цю роботу, як відкрити власну справу, так і почати там щось з дронами пов'язане. Наприклад, там агро, не знаю, якісь доставки. Типу, щось таке інноваційне, те, що у нас немає, а вже є за кордоном, наприклад. Мавіки – це ж у нас весільні дрони рахуються. <laughs> Ми виконували завдання на Запоріжжі. Ну, були у нас втрачені дрони, звісно, ми, типу, втрачали їх, списували, але інколи хлопці виходили прогулятися, якусь розвідку поряд позиції зробити. Да, й, ну, знаходили те, що ми втрачали. Два ми відремонтували і залишили у нас, типу, тут на підрозділі. А один, типу, я собі забрав додому. І я собі дозволяю приїхати у відпусточку десь там, не знаю, я з'їздив на ранчо, власники були не проти, я собі там політав, познімав якісь їм відоси скинув, вони такі, вельми вдячні, все там. З тебе на скидки, давай приїжджай ще. <laughs> Тобто, да, можна, типу, вже набивати клієнтів.
Подзатильники буду давати, так як у садочку діткам.
Я вчора приїхав, дядь Тань.
Так що, так ти ж вчора ти приїхав, так з вечора можна ж було поїсти.
А я приїхав...
І він зашепче, поставте в холодильник.
Добре.
Присядьте, зараз інтерв'ю будете давати. Можете сьогодні телевізор включати, будете по телеку виступати.
Я?
Да.
Чого? То, то, тоєчки, давайте. Так поставте в кухочок, і я вам насиплю борща.
О! І ми під борщ інтерв'ю будемо давати.
Не хочуть.
Гарної вам роботи, хлопці. Дивіться на YouTube-каналі тро Media, відео обов'язково надішлемо. І подальших успіхів.
Дякую.